Суперлюди живуть серед нас. Вони боронять й відроджують нашу землю. Агропромисловість потребує ветеранів. Superhumans надасть вам знання та можливості роботи в агро. Будуймо країну суперлюдей разом.
Було важко просто в цивільному житті якийсь проміжок часу освоїтися. Воно було все якось дико, непривично після перебування там і потім різка зміна обстановки. Мене звати Біблів Олександр Олександрович, працюю в компанії «Кернел», Кропивницький олійно-екстракційний завод на посаді хіміка. Працюю около 10 років. Дружина є, троє чудових маленьких дітей, два хлопця, одна дівчинка і мама. Навчався я в Кропивницький університет імені Володимира Винниченка на природничо-географічному факультеті. Після навчання ще багато де працював, а потім по об'яві прийшов на завод в компанію, так і по сих пори вже тут працюю. На службу пішов по мобілізації, це в березні місяці 22-го року. Служив в 40-й окремій артилерійській бригаді, був на контрольно-спостережний пункт коригувальник вогню. Був я мобілізований год і 2 місяці. Звільнений я за демобілізацією, за доглядом батьків. В травні місяці 23-му році повернувся в компанію, перекваліфіковуватись не прийшлося. Мені допоміг наш чудовий колектив в освоєнні нового матеріалу, там багато змін в програмах було, всі дружно допомагали. В компанію не було важко повертатися, було важко просто в цивільному житті якийсь проміжок часу освоїтися. Воно було все якось дико, непривично після перебування там і потім різка зміна обстановки. Трошки був у відпустці, дали відпустку, відпочив, і потім з новими силами вернувся в компанію на раніше займаємо посаду. На даний момент ми займаємося контроль якості відвантаження готової продукції і контроль якості переробки насіння соняшника на виробництві. Робочий день проходить у нас з прийом передачі зміни, ознайомлюємося з предыдущою зміною і потім згідно з графіком відбору проб, там, де в нас прописано місця відбору проб і о котрій годині ми відбираємо, у нас починається робочий процес. А також нам можуть бути додатково поставлені задачі від керівника, які ми виконуємо на протязі зміни. 12-годинний робочий день.
Є завжди можливість самовдосконалюватися, щось для себе нове відкривати, особистий розвиток. Команда у нас чудова, це велика ще одна друга родина, можна сказати так, бо більше часу ти проводиш на роботі, чим вдома. У нас є свій електронний сайт, він називається Kernel Hub. У нас є вільний доступ до нього. Там ми регулярно проходимо і навчання, і є можливість подивитися різні напрямки книг. Там є зі сторони як і психології література, зі сторони так само виробництва, якщо щось більш детально тебе цікавить, ти можеш зайти туди і прочитати. Навчання ми постійно проходимо раз в году для компетенції персоналу. Постійно у нас ведуться навчання. Серед навичок, отримані перебування на війні, мені зараз допомагають в моїй роботі. Це кмітливість, стресостійкість, швидке вирішення поставленого питання, спостерігання. Ну і вміти аналізувати швидко ту чи іншу ситуацію. Змінювати не хочу професію, мені дуже подобається дана займаема посада, компанія. Плани на майбутнє, ну я не знаю, на даний момент я особо плани на майбутнє не строю, так як зараз війна в Україні і ти не знаєш, що буде завтра, то слава Богу, що дожили до наступного дня, і то хорошо. Розвиватися, рости, кар'єрний рост в планах на майбутнє, звісно. Ну, не задержуватися на одній посаді, а саморозвиток, кар'єрний рост. Мрія, я думаю, мрія у нас одна, щоб швидше закінчилась війна і щоб було все добре.